Коли і для чого читають Псалом 4? Перше. Перед сном для спокійного мирного сну. Друге. При тривозі та страхах, щоб заспокоїти серце. Третє. При переживаннях, стресі, нервовості, щоб отримати мир і рівновагу. Четверте. Коли є наклепи, заздрість, пересуди, для захисту від недобрих людей. П'яте. Коли важко на душі, для втіхи й зміцнення. Шосте. Коли хочуть відчути Божу присутність і допомогу у складних обставинах. Коли кличу, озвися до мене, Боже правди моєї, Ти простір для мене робив у тісноті. Помилуй мене і почуй молитву мою. Людські сини, доки слава моя буде ганьбитись, доки будете марне любити шукати неправди. І знайте, що святого для себе Господь відділив. Почує Господь, як я кликати буду до нього. Гнівайтеся та не грішіть, на ложах своїх розмишляйте у ваших серцях та й мовчіть. Жертви правди приносьте і надійтесь на Господа. Багато хто кажуть, хто нам покаже добро. Підійми ж на нас, Господи, світло свого лиця. Ти даєш більшу радість у серці моїм, ніж у них, як помножилося їхнє збіжжя та їхнє вино молоде. У спокої я ляжу і засну, бо Ти, Господи, єдиний даєш мені жити безпечно. Господи Боже, Царю Небесний, Отче світла і миру, прийми смиренну молитву мою. До Тебе припадаю з вірою і надією, бо Ти єдиний знаєш глибини серця людського, тривоги мої, скорботи й переживання. Господи, даруй мені мирний і спокійний сон. Утихомир думки мої, віджени всякий страх і морок нічний. Збережи мене від усякого зла видимого й невидимого. Нехай Твоя благодать огорне мене, і нехай ангел-охоронець поставить сторожу біля оселі моєї. Господи, зціли тривогу й страх, що крадаються в серце моє. Укріпи мене силою Твоєю, наповни душу спокоєм, який перевершує всякий розум. Нехай у тиші Твоєї присутності щезне всяка журба, а серце знайде твердий мир у Тобі. Господи, покрий мене своєю благодаттю у хвилини стресу та сум'яття. Заспокой розбурхані помисли, втихомир хвилювання, наверни думки мої до Твоєї святої волі. Дай мені мудрість і тверезість духа, щоб не піддаватися неспокою.
Господи, захисти мене від наклепів, злоби, заздрості та пересудів. Стань щитом моїм перед лицем недобрих людей. Вияви правду Твою, збережи честь і мир серця. Віджени усі стріли лукавого, явні й приховані. Господи, коли важко на душі, будь мені розрадою, підтримай у немочі, зніми тягарі невидимі, очисти серце від образ і скорбот. Дай мені відчути Твою ніжність і силу, щоб піднятися й іти дорогою правди. Господи, будь зі мною в усіх життєвих обставинах. Не залишай мене, коли приходять випробування, не відвертайся, коли я слабну. Наповни мене вірою без страху, надією, без сумніву й любов'ю, що не знає тління. Бо Ти, Господи, світло моє, захист мій і мир душі моєї. Тобі славу посилаю, Тебе благословляю й Тобі довіряю життя моє, нині й повсякчас і на віки віків. Амінь. Нехай не тривожиться серце ваше, віруйте в Бога і в мене віруйте. У домі Отця мого осель багато, а коли б не так, я сказав би вам, іду приготувати місце вам. І коли піду і приготую вам місце, прийду знову і візьму вас до себе, щоб і ви були там, де я. А куди я йду, ви знаєте, і дорогу знаєте. Каже йому Фома: Господи, не знаємо, куди ти йдеш, і як можемо знати дорогу? Ісус сказав йому: Я є дорога і правда і життя. Ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене. Коли б ви пізнали мене, то й Отця мого пізнали б, і відтепер знаєте Його і бачили Його. Каже йому Филип: Господи, покажи нам Отця, і цього нам вистачить. Ісус сказав йому: Стільки часу я з вами, і ти не знаєш мене, Филипе? Хто бачив мене, бачив Отця. То як же ти кажеш, покажи нам Отця? Хіба ти не віруєш, що я в Отці і Отець у мені? Слова, які я вам кажу, говорю не від себе. Отець, що перебуває в мені, він творить діла. Вірте мені, що я в Отці і Отець у мені, а коли ні, то вірте через самі діла. Істинно, істинно кажу вам, хто вірує в мене, той діла, які творю я, і він творитиме, і більше за них творитиме, бо я до Отця мого йду. І що тільки попросите в ім'я моє, те вчиню, щоб Отець був прославлений у Синові. Якщо чого попросите в ім'я моє, я вчиню. Якщо любите мене, дотримуйтесь заповідей моїх. І я попрошу Отця, і дасть Він вам іншого утішителя, що був з вами повіки.
Духа істини, якого світ прийняти не може, бо не бачить його і не знає. А ви знаєте його, бо він перебуває з вами і у вас буде. Не залишу вас сиротами, прийду до вас. Ще трохи, і світ уже не побачить мене, а ви побачите мене, бо я живу і ви жити будете. У той день зрозумієте, що я в Отці моїм, і ви в мені, і я в вас. Хто має заповіді мої й дотримується їх, той любить мене, а хто любить мене, того полюбить Отець мій, і я полюблю його й явлюся йому сам. Каже йому Юда не Іскаріот: Господи, що сталося, що ти хочеш явити себе нам, а не світові? Ісус сказав йому у відповідь: Хто любить мене, той слово моє берегтиме, і Отець мій полюбить його, і ми прийдемо до нього, і оселю в ньому сотворимо. Хто не любить мене, той слів моїх не береже, а слово, що ви чуєте, не моє, але Отця, що послав мене. Це я сказав вам, перебуваючи з вами, а Утішитель Дух Святий, якого Отець пошле в ім'я моє. Він навчить вас усього і нагадає вам усе, що я говорив вам. Мир залишаю вам, мир мій даю вам, не так, як світ дає, даю я вам. Нехай не тривожиться серце ваше, і хай не лякається. Господи Ісусе Христе, Спасителю наш і подателю миру, подяку Тобі приношу за святі слова Твої, що торкнулися серця мого. Нехай світло Євангелія Твого просвітить розум мій, укріпить віру мою і очистить помисли мої. Зміцни мене, Господи, щоб я ходив шляхом Твоїм, дотримуючись заповідей Твоїх. Благослови дім мій, сім'ю мою, працю мою і всі діла рук моїх. Вилий на мене мир святий, щоб не тривожилося серце моє, не лякалося, бо Ти спокій мій і надія моя. Пошли мені, Господи, благодать Духа Святого, щоб у всіх випробуваннях я залишався вірним Тобі. Захисти мене від усякого зла, від темних сил, від злоби людської, від пристрастей моїх. Нехай ангели Твої стануть сторожею навколо мене. Тобі, Христе Боже наш, довіряю життя моє. Укрий мене крилом любові Твоєї, скріпи серце мужністю і наповни душу тишею Твоєю небесною. Бо Ти мир наш, спасіння наше, життя вічне. Тобі слава на віки вічні. Амінь.